1 липня російська армія завдала удару по військовому аеродрому біля Миргорода. 3 липня окупанти влучили в летовище у Полтаві. Є втрати. Але це війна. Нічого з першого дня вторгнення не змінилося. Ворог як хотів знищити нашу авіацію, так і не припиняє цього прагнути. Гарна новина для нас, що наші літаки і далі літають. І вже ось-ось до них мають долучитися іноземні зразки, а значить, процес утилізації путінських військ кратно пришвидшиться. І здавалося, треба, якщо вже і не радіти, то точно не посипати голову попелом. Світло в кінці тунелю вже видно. Але, схоже, тут російським загарбникам вдалося те, чого вони жадають навіть більше за знищення військової техніки. Удари росіян по аеродромах на Полтавщині запустили такий мегасрач серед українців, що не втрутитися і хоча б якось не спробувати вгамувати емоції було помилкою. Тож тим ми і займемося. Сподіваюся, що вдасться. Тим часом ви не забувайте підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки і казати, що ви про це думаєте. Почнемо з Миргороду. Першими про наслідки удару по аеродрому прокукарікали так звані Z-воєнкори. Вони заявили, що розбомбили мінімум 2 літаки Су-27, ще 4 літаки сильно ушкоджені. Також було заявлено про великі втрати особового складу. Доказом стало відео. Зйомку і коригування удару вів російський розвідник-безпілотник, який весь цей час був в небі над летовищем. І до слова, вже на наступний день російське Міноборони сказало, що всі ці зет-воєнкори трошки підсліпуваті, а насправді знищено було аж 5 робочих літаків і ушкоджено 2, які перебували в ремонті. Ми зазвичай давно не звертаємо увагу на те, що каже російська Міноборони. Врешті, взагалі не зрозуміло, що вони зараз знищують, адже за їхніми словами вся українська авіація була перетворена на пил ще у перший день повномасштабки. Утім, є наявне відео, а з нього одразу можна зробити кілька висновків. По-перше, дрон-розвідник висів над аеродромом більше 3 годин. Це дало росіянам змогу детально роздивитися все, що вони хотіли на тому летовищі. Друге, літаки дійсно стояли просто неба, без жодного захисту чи камуфляжу. Ці висновки породжують лише одне питання – чому? Чому не збили або не подавили ворожі БПЛА, якщо про те, що він в небі над Миргородом за 2 години до удару повідомляли навіть різні телеграм-канали? І чому взагалі літаки стояли без жодного захисту?
Питання прості. Відповіді – ні. Повітряні сили ЗСУ визнали, що удар був, але від коментарів чи надання якоїсь інформації щодо втрат відмовилися. Зрозуміло, що у такому разі ніякої іншої інформації, окрім ворожої, немає. Тож саме її почали тягати ЗМІ і різні телеграм-канали. А там самі бачите, як все гарно. Для росіян, звісно, не для нас. Врешті коментувати або навіть рятувати ситуацію вимушений був полковник Юрій Ігнат, колишній речник Повітряних сил Збройних сил України. Ігнат спробував приборкати емоції українців. За поребриком шалено тішиться, пише пан Юрій. Приписують у свої здобутки купу бортів Су-27. Нехай, так завжди. Не все так страшно, як ви, українці, пишете на емоціях. Удар був, є певні втрати, але зовсім не такі, як приписує собі ворог. Зрештою, вони завжди так роблять з початку вторгнення. Повітряні сили роблять усе, щоб протидіяти ворогу, ввести його в оману, у тому числі за допомогою макетів та інших засобів. Цей допис не тільки ставить під сумнів заяви ворога, але і натякає на певні обставини, на які, напевно, краще б було не натякати. Тому що ми з вами подібні речі повинні розуміти самі, без жодних натяків. Але схоже, що не розуміємо. Ігнат впряму каже, що повітряні сили постійно працюють над тим, щоб ворог поняття зеленого не мав, що саме у нас відбувається. Вони вводять росіян в оману. Тобто займатися дезінформацією – це не просто звична практика, а обов'язок. На жаль, у цю пастку потрапляє не тільки ворог, а й ми з вами. От тільки ворог не може вимагати у нашого генштабу, щоб той сказав йому правду, а ми можемо. І зазвичай вимагаємо, і обурюємося, якщо нам правду не кажуть. Демократичне суспільство – це і сила, і слабкість одночасно. Я вже піднімав тему того, що можна казати, а що ні. Але давайте уявимо, що удар по Миргороду був дезінформацією. От нам зараз як має сказати Генштаб? Шановна громадо, любі українці, ми заздалегідь помітили того розвідника, врешті він прилетів аж за 150 кілометрів. Ми ж у кожну повітряну ціль бачимо і цього теж побачили, ба більше, ми навмисно поставили просто неба непрацюючі літаки, щоб цей безпілотник звернув на них увагу і навів ракету, щоб ввести ворога в оману, а нам дати перевагу. Так ми собі це уявляємо. Ок, може, це теж мої фантазії, але якщо протиповітряні сили бачили дрон і нічого не зробили з ним, то тут є лише кілька варіантів. Один я вже розказав, інший, напевно, має розслідувати відповідна структура. Але якось мені приятель ППОшник розказав, як на початку повномасштабки ледве не збив наш літак. Так от, на його переконання, за таку стрільбу він би розплачувався всім, чим міг, і не тільки він.
Тож я більше схиляюся до того, що із тим безпілотником над Миргородом теж не все так просто. Давайте не робити з наших льотчиків і ППОшників ідіотів. Врешті саме вони вже третій рік роблять диво. Таке, на яке жодна країна у наших умовах просто не була б здатна. І ще додам вислів Юрія Ігната, з яким я повністю згодний. Прошу провідні медіа, блогерів, телеграм-канали вгамувати емоції і з повагою ставитися до наших захисників. У нас і так вистачає політиків, депутатів та лідерів думок, які краще москалів ганьблять українське військо перед суспільством, партнерами, і це абсолютно безвідповідально. Кінець цитати. Про безвідповідальність політиків трохи далі. А зараз дуже важливо закрити ще одне питання. Тож чому літаки стояли не в ангарах? Група Defense Express проаналізувала відео з ворожого дрона, і ось що вони кажуть. Деякі з машин на відео з огляду на супутникові знімки вже давно у нельотному стані, бо не змінювали своє положення дуже значний час. Тобто вже навіть тут не зрозуміло, які саме літаки уразив російський «Іскандер». Стосовно самих машин і чому вони не в ангарах, то тут все ще більш прозаїчно. Ангарів, точніше арочних укриттів під літак цього класу просто не існує. Навіть у Радянському Союзі їх не побудували, бо розмах крил у Су-27 15 метрів, і це багато. Навіть у F-16 менше, трохи не дотягує до 10. І, до речі, під F-ки ангари у нас таки є. Якщо говорити про звичайні, а не захисні ангари, то на летовищі у Миргороді вони теж були, але саме по них Росія завдала удару у перші дні вторгнення. І взагалі ракети сюди прилітають постійно. Саме зараз, під час запису цього відео, Миргород знов атакований балістикою. І це вже третя атака за 2 тижні. То чому атака 1 липня викликала такий ажіотаж? Аеродроми – це головний пріоритет російських військ. Спитайте у мешканців Старокостянтинова, як їм весело живеться. І це ні разу не лінія фронту, а по кількості ракетних і шахедних атак враження, що це саме вона і є. Тож будь-який аеродром під прицілом. Тепер, знаючи це все, давайте зрозуміємо, що відбулося у Полтаві. Ситуація до болі схожа з Миргородом. Теж розвідник, якого всі бачили, який навів і зняв удар по летовищу. Російське Міноборони одразу заявило, розбомбили бойовий гвинтокрил і багато інженерних автомобілів. Утім, наші військові кажуть, що всі ці гвинтокрили цілі. Правда, додають, що в цей раз нам просто пощастило. Тим не менш, питання до безперешкодного шастання нашими тилами ворожих дронів-розвідників, звісно, виникають.
І наостанок, давайте вже до політиків, які, як вважає Юрій Робертович, своїми діями наносять більше шкоди, ніж ворог. Під дописом пана Ігната про удар по аеродрому в Миргороді з'являється коментар від депутатки від «Слуги народу» Мар'яни Безуглої. Вона, як ми бачимо, не довіряє генералам і Ігнату теж, а довіряє бойовим льотчикам, героям України. До свого допису вона додає скріншот зі сторіс Караї. Це дійсно відома людина, бойовий пілот Вадим Ворошилов. Він теж наводить скріншот видання Forbes і супроводжує його коментарем про те, що командування врешті повинно звернути увагу і на маскування літаків, і на захист. Слова славетного пілота для Безуглої, судячи з усього, і є головним доводом того, що генерали рукодупі, совкові неуки. Ось тільки зараз цього допису на сторінці українського пілота немає. Натомість сама Безугла вже відправляє Юрія Ігната кудись послом. Тим часом, поки ми тут між собою сремося і шукаємо винних, на Росії створена спеціальна команда, яку вже прозвали вбивцею аеродромів. І якщо дивитися на тенденцію їхніх атак звичайними маскувальними сітками, нам наші літаки не захистити. Але і вони нас теж дуже бояться. Інакше б на аеродромі Енгельс, на якому базується російська стратегічна авіація і який розташований за багато сотень кілометрів від України, їхні літачки не їздили б по летовищу туди-сюди кожні 5 годин. Але, як кажуть наші добрі дрони, не бігай перед прицілом, помреш втомленим. Підписуйтеся на мій YouTube канал, будете знати більше. Побачимось!